От, до речі, знімлю різницю в показах. Ну, як сцинтилятор. Тут один кубічний сантиметр цезій активованим талієм реагує на джерело бе вісім від дозиметра де пе п'ять. От наше джерело. Тут чиста бета летить. <clears throat> Правда, може появлятися трошки тормозного гамма-випромінення, тормозного рентгену. Ну, він настільки мізерний, що його можна не враховувати, настільки маленький. Бо тут алюміній, зверху фольга і знизу підложка алюміній. І знизу ще підложка метал. Е, так, і от, дивимось. Ну, от, в сторону. Природній фон п'ять-шість імпульсів в секунду, це пе ес. От, дочекаємося, поки він скине ці покази. Довго скидає, треба довго чекати. От, один. Так, от, вісім. Ну давай скидай, як його обнулити. Нема такої функції, шкода. Треба чекати, в общем, поки він скине покази. Ой, ладно, чекаємо. Так, отже, п'ять-шість це пе ес імпульсів в секунду. От, природній фон, добре. п'ять імпульсів в секунду, запам'ятали. <clears throat> От у нас лічильник бета один один, слюдяний. Ось там. Так. І в ньому десять мікрорентген показую. Це нуль цілих нуль цілих три десятих імпульса в секунду у нього. От по звуку чуєте клацання. І секунди йдуть на цьому відео, що ви дивитесь, можна орієнтуватися приблизно в середньому нуль цілих три десятих імпульса в секунду. Не більше, навіть менше іноді. Ось так орієнтуємося. десять мікрорентген – це нуль цілих три десятих імпульса. Тут нуль цілих три десятих імпульса, а тут шість імпульсів. Ну, відповідно, бачите, швидкість підрахунку гамма-фону конкретно, скільки раз чутливіший і вищий цей. Тут нуль цілих три десятих, тобто в двадцять разів. От нуль цілих три десятих, а тут шість. нуль цілих три множимо на двадцять, буде шість. В двадцять разів більше на сцинтиляторі один кубічний сантиметр цезій йоду. Але це суто по гамі. <clears throat> Тому по гамі, по гамі газорозрядні лічильники, будь-які скляні, металеві, слюдяні, всі газорозрядні, мають чутливість набагато меншу. Конкретно ці екземпляри бета один один, ес бе ем двадцять, скляні всі китайські, вони в двадцять разів менш чутливі до гамма-випромінення, ніж один кубічний сантиметр цезій йод активований талієм. От. Е, але це тільки по гамі. В двадцять разів менша чутливість і швидкість е, детектування. А от альфу, ось ці бачать дуже добре, альфу і бету, наприклад, бета один один лічильник, ну або інші, там деякі призначені для цього, вони бачать краще, бету також бачать краще в сотні разів, а альфу в мільярди разів, тому що е, ці до альфи взагалі сліпі, е, кристали цезіот активований талієм, а от до бети вони майже сліпі. Вони її трохи бачать, е, ну дуже погано. Давайте заміряємо, в скільки разів гірше бачить от кристал цезій один сантиметр кубічний, ніж бета один один. Це перевірити дуже легко. <clears throat> Так, беремо джерело бе вісім, от воно, і до нього приложимо, дивимось на покази. Природній фон ми знаємо. Тут шість імпульсів в секунду, ну п'ять з половиною. А тут нуль цілих три десятих імпульса. Ну, давайте порівняємо. Значить, по гамі ми вияснили, це є рівно в двадцять разів чутливіший і швидший. А по беті, що у нас скаже? От чисто бета. Дивіться, приложуємо от, суто по центру, щоб все по-чесному було. Хоп. чотириста вісімдесят імпульсів в секунду. п'ятсот. Так, рівно по центру у нас. Так, у нас рівно по центру. п'ятсот. Зараховуємо йому п'ятсот, навіть більше. п'ятсот. Ні, пригає так, що в середньому п'ятсот реально. В мікрорентгенах це буде е, ну, три мілірентгени. три тисячі мікрорентген показує. Вплотну. Ось так. А в імпульсах нам потрібно в імпульсах. В середньому п'ятсот імпульсів в секунду. п'ятсот, запам'ятали. Це е, дном я приложив ось цією стороною, тут плюсик. Тут найменша товщина пластику. Ну, тут один шар корпус пластику товстий, другий шар е, корпус кристалу ще один пластиковий. І потім йде е, оксид магнію, е, цей білий, е, щоб він відбивач світла, третій шар. І потім вже йде кристал. Тобто три шари. З цієї сторони ще йде плата і так само два пластика. Тут плата і фотоелектронний помножувач насквозь. Тому якщо з цієї сторони ми приложимо, дивіться, от приложу з цієї, будуть покази реально менші. От я приложив, так само по центру, а покази всього Так, скільки там? двісті сорок п'ять. Ну, менше в два рази приблизно. Так, з цим ми все розібралися. Все, забираємо. Тепер, а тепер цей тестуємо в режимі гамма. Давайте, от, відкритою кришкою. Ну, давайте закриємо кришку. От, для експерименту просто. Закриваємо. І через кришку подивимося, як пробивається бета. Вона реально пробивається, бо дуже густий потік і високі енергії має. Ну, достатньо високий, щоб пробити. Щось там пробивається. Ну, слабо. Слабо. Що? Ну, піднялось до чотирнадцяти. Не дуже так воно ще. Правда, усереднює. Потрібно вимкнути, включити. Ну, давайте обнулю. Ну от, пробилося, воно вже само обнулилось, перерахувало. Е, сімдесят мікрорентген показує. Було десять, стало в сім разів більше. А тут стало в сто разів більше. Ну, це по гамі. Рахуємо. Зараз умовно. Ну, насправді це просто пробилась бета. Бо ця пластина, вона не гасить повністю бету. Тому, тому насправді це не гамма. Оця пластина, вона не може загасити повністю бету. Я проводив експерименти, вона зі сталі, але вона тонка дуже. Менше міліметра, коротше. І там немає ніякого свинцю. Щоб відсікти повністю бету, треба, ну, треба свинцю хоча б там чотири міліметри. Ну, або сталі, чи вольфраму, ну, в общем. Е, тому це от пробилась бета. Далі, далі заміряємо ми з відкритою кришкою, так як положено. Оп. Ну, давайте зразу приложимо і дивимося, що нам покаже. Так, вплотну показує чотириста десять, сорок одну тисячу мікрорентген. Множимо на сто, виходить сорок одна тисяча мікрорентген. Давайте ще раз. Ну, так, я погано приложив, не буду мучити довго. От, сорок одна, сорок одна тисяча. сорок одна тисяча мікрорентген. Тепер перераховуємо, скільки це там імпульсів в секунду вийшло.
сорок одна тисяча мікрорентген поділити на десять мікрорентген. Більше стало в чотири тисячі сто разів. Більше чотири тисячі сто разів. Ось так. А сцинтилятор показав більше в сто разів. сто разів. Зараз вам покажу. От. сорок одна тисяча ділимо на десять було мікрорентген. Тобто покази цього в чотири тисячі сто разів показали більше перевищення, ну, тобто зафіксувало частинок бета. А цей зафіксував частинок тільки в сто разів більше. Відчуваєте різницю? Наскільки краще чутливі е, слюдяні лічильники до бети, ніж кристали. До потужної бети дуже густий потік е, високої щільності. Ось так. Цей в п'ятсот раз більше показав, цей в чотири тисячі сто разів. Ну, отак. От, суттєва різниця. Тобто, в скільки разів чутливіший цей конкретно слюдяний <clears throat> вісім цілих два десятих рази. Ну, в общем, рахуємо вісім разів цей по чутливості до бети е, вийшов чутливіший. Ну, це грубий замір, такий вплотну, точкове джерело і як-небудь. І дуже потужне джерело. На дуже потужні джерела цей все одно в вісім разів чутливіший. Але якщо джерело було б слабше, то цей взагалі б нічого не побачив. Він сліпий повністю е, до бети буде. Він взагалі її не зафіксує і не покаже. Він буде сліпий. Він бачить тільки бету, якщо вона дуже потужного небезпечного потоку електронів, дуже густий потік високої щільності. А цей бачить бету любу, і низької щільності, середньої, високої, любої. Все зафіксує. Цей сліпий до слабих потоків. Цей бачить тільки дуже потужний густий потік високої щільності по беті. Отак. Але все одно бачить в вісім разів слабше, ніж слюдяний ось цей. Ну так, це коротко просто. Наглядно, що такий експеримент, що буде, якщо ткнути дозиметром в якусь фігню. От я вам показав, що буде різницю. А більш детально це можна годинами показувати, експериментувати і поясняти. Все, всім пока.